Довічне ув'язнення загрожує 22-річному полтавцю та його 19-річній дружині. Їх підозрюють у пособництві російській ФСБ знаходити цілі для обстрілів Києва. Завербована через месенджер «Телеграм» пара встановлювала камери на верхніх поверхах багатоповерхівок, щоб ворог у режимі онлайн коригував ракетно-дронові удари по військовим об'єктам Сил оборони, повідомила речниця СБУ у Києві та Київській області Ольга Супрун. Додала, агентів цікавили місця дислокації української ППО та вузлові станції Укрзалізниці. За гроші ворога вони винаймали квартири у Київській та Чернігівській областях, куди заселялися із відеоапаратурою.
Контрозвідники СБУ завчасно викрили агентурну пару і провели заходи із убезпечення відповідних локацій. На фінальному етапі спецоперації обох фігурантів затримали на гарячому, коли вони встановлювали відеокамеру у квартирі неподалік оборонного об'єкта. Слідчі Служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною 2 статті 28 та частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану за попередньою змовою групою осіб». Зловмисники перебувають під вартою без права внесення застави.